І взагалі індокачки, вони дуже розумні. Дивіться, ще маленьке, ще ходити так, як треба, не може, а воно вже до мами біжить. Дивіться, дивіться. Три виводки різного віку під однією качкою. Можливо, комусь цей буде досвід корисним, тому що частенько буває так, що немає вільних вольєрів, де тримати каченяток. І виводяться, буває так, що через 3 дні качки частенько сідають одночасно або з проміжком там тиждень чи півтижня. І чи можна з'єднувати, наприклад, якщо на вулиці тепло, чи можна з'єднувати каченяток різного віку під одну качку. Ну, у мене сьогодні третя качка лупить каченяток. Сьогодні хочу з'єднати під одну качку три виводки. В мене вивелися каченята. Одні вивелися на 8 днів раніше, потім вивелися інші наступний виводок. І сьогодні ще також вивелися ще одні каченятка. Ось вони тут, дивіться. Бачите, відпочивають, сплять під мамашкою. Ось дивіться, якраз, бачите, оце світле біленьке каченятко, наскільки воно відрізняється розміром від оцього каченятка. Це значить, що ці каченятка старші. Тобто, от тут є 6 каченяток, які вивелися раніше, потім вивелся основний виводок, тобто вивелася більша частина каченяток. І сьогодні іще виводиться третій виводок. В них різниця із середніми виходить 4 дні. У мене поки що вольєра немає для того, щоб тримати окремо ще одну качку. У мене там іще через тиждень ще каченята будуть, потім через днів 10 іще будуть каченята. У мене немає фізичної можливості тримати стільки виводків, тому доводиться з'єднувати виводки різного віку. І сьогодні хочу вам показати, чи прийме ця качка ще менших каченят, чим у неї є. Тобто в цьому виводку буде три різних вікових групи каченяток. Я думаю, що це буде цікаво. Зараз ходимо по каченяток разом з вами, я принесу їх сюди і подивимося, як качка буде на них реагувати. На рахунок того, чи буде з ними все добре, будемо бачити по ситуації. Якщо качка прийме, то з ними все буде добре. Ну, взагалі-то качки, вони дуже гарні мамки і вони завжди приймають всіх каченяток. Дивіться, як вона до них відноситься, як вона любить їх. Тому я думаю, що все буде добре. Звичайно, що така велика кількість під одну качку не влізе на ніч, щоб погрітися, то у мене є на цей випадок червона лампа. Ну і плюс зараз на дворі літо, тепло, тому якби в цьому сенсі я взагалі не переживаю. Головне, щоб вона їх прийняла. Ну, зараз подивимося разом і будемо бачити, що робити нам далі. Ось вона тут сидить, як пам'ятаєте.
Ось дивіться, отакі маленькі зайчики повиводилися, вже вивелися всі. І зараз будемо забирати їх від мамашки. Залишимо тільки мокреньких. Дивіться, які каченятка. Ну, такі крупні, гарні каченятка. Кладемо їх в ящик. Давай, віддавай, віддавай, не жалій. Отак. Давай, давай. Дивіться, різні, бачите, по окрасу. У мене різні сім'ї. Ви бачили по кольору? Такі ось. Давай, давай, забирай. Я забираю в тебе маленьких. Забираю. Вони вже сухенькі. Віддавай. Віддавай. Бачите? Отак, да, моя ти зайка. Дивіться, як цікавий такий окрас. Так, що там? Два мокреньких тільки вилізло. І ще захований є там каченятко. Так, ну, мокреньких ми ще залишимо. Ой, ой, боже. А ну, показуй, все. Так, залишилося два мокреньких, ну, нехай вони тут досохнуть. І потім я їх також заберу під ту іншу качку. Ти поки що не будеш мамою. Поки що ми заберемо в тебе дітей. Тихо, тихо. Ну що, несемо каченяток під іншу маманьку. І дивимося, чи прийме ця качка іще собі каченяток. О, вона вже тут, вона вже цікавиться. Так. Ну, Тася, давай. Показуй, яка ти мама. О, вже йдуть до мами, дивіться. Так. Каченята, вони дуже розумні. Дивіться, дивіться, як шнурочком побігли. Так. Ну що, качка адекватна, розумна, наче прийняла. Ну, я так і знала, що так буде. Якби я думала, що буде по-іншому, я б, напевне, не робила таких експериментів з тваринами. Ось, просто хотіла вам показати. Дивіться, як шнурочком побігли до мами. До мами. Дивіться, скільки у вас тепер братиків і сестричок. Дивіться, які вони Ой, ці ще маленькі. Давай, давай, давай. Дивіться, ці вже ходять, а це ще так погано ходить. Така преграда, дивіться, раз, переплигнув і побіг. Дивіться, скільки в неї вже каченяток. Дасть Бог, щоб здоровенькі були, щоб гарненько росли. Надіємося, що все буде добре. Дивіться, бачите? Качка прийняла. Тому ось такий в мене в цьому році варіант утримання каченяток з качкою. Буду вам знімати їх, показувати. Бачите, вони там на сіні сидять. Дивіться, скільки. Вони, якщо навіть під качку не будуть ховатися, то в них є червона лампа на ніч, а вдень у нас плюс 30. Ось. А якщо навіть і не під качку, і не під лампу, то будуть один під одного ховатися, гріти один одного. Ось такі в мене виводки. Такі от справи. Їдять стартовий корм і водичку п'ють. Качка, у тебе вже багато діток, да? Ти хотіла стільки діток? Ти надіялась на те, що в тебе буде стільки діток? Бачите, багато чорно-білих. Ну, я задоволена, тому що я й хотіла розвести отих чорно-білих качок, що в мене є. Окремо вони там в мене з сім'єю. Ну, головне, щоб все було добре. Я ніколи наперед не зарікаюся. Як кажуть, курчат рахують по осені, вже як виростуть, дасть Бог, то тоді вже будемо рахувати. Ну, приблизно тут три виводки, це десь приблизно, напевно, 50 штук зараз тут є каченяток. А можливо, ні, десь 50, напевне. Може, плюс-мінус. Так що такі от справи. Всім дякую, що дивилися це відео, що були зі мною в цей момент. Самій було цікаво, як качечка прийме, але якщо вона прийняла каченят двох різних вікових груп, то, звичайно, що й третьої вона також би прийняла. Тобто я знала, що так буде, але все одно було цікаво на це подивитися і вам показати. Ну, як бачите, ось такий в мене досвід. І, в принципі, багато в кого такий досвід. Індокачка, вона дуже класна мама, насідка хороша. Я не бачила, щоб індокачка взагалі била навіть чужих каченяток. Ну, ось так. Каченятка з'єдналися, качка веде себе спокійно.
Реагує на каченяток добре. Вони вже перемішалися з іншими, і тут вже й не зрозумієш деякі каченятка, яких я принесла вчора, тому що вчора ще два було вилізло з цього виводка раніше. Ті, що принесені були 4 дні назад. Ну, а ті, що старші, звичайно, що по них видно, що вони більші майже в 2 рази. Ось, так що такий тут в мене експеримент. Ну, я такі експерименти взагалі не люблю проводити, якщо я не впевнена, що буде позитивний результат. Чому я так кажу? Тому що я знаю індокачок, ми тримаємо їх уже дуже багато років і знаю, що індокачки приймають всіх каченят, яких бачать. Ну, єдине, що, можливо, коли в індокачки вже геть дорослі каченята і їй підкласти маленьких, то, можливо, вона буде їх відкусувати. Але так, щоб побувала, то я такого ніколи не помічала. Взагалі, індокачка дуже гарна мама, вона дуже гарна насідка. І якщо, наприклад, ви допустили таку помилку, що там, де сидять у вас індокачки на сітки, і в тому вольєрі ви хочете тримати качку, яка вже вивела каченяток, то може бути така проблема, що та качка, яка сидить на яйцях, може залишити свої яйця, свою кладку і побігти вже доглядати за каченятками тими, що бігають там біля неї, біля її гнізда. Тому бажано, щоб індокаченятка, верніше не бажано, а так потрібно робити, щоб індокаченята, які вивелися, зовсім йшли в інший вольєр, в інше приміщення, щоб не були разом з тими качками, які ще сидять на яйцях. Ось тому такий у мене в цьому році варіант утримання індокаченяток. 3 виводки різного віку під однією качкою. Всім дякую за перегляд, буду тримати вас в курсі. Дасть Бог, якщо все буде добре, що вони виростуть. І будемо надіятися на краще. Я так кажу, тому що я не люблю казати наперед, що прямо ось вивелись каченята, вже вони виросли і вже з ними все добре. Всяке може бути. Ніхто хвороби ніякі не відміняв, хоча індокачка, вона сама по собі має дуже гарне здоров'я, гарний імунітет, але все одно наперед ніколи я не люблю казати. Ось, тому будемо рахувати, як кажуть, по осені. Ось, а зараз просто таке відео з мого досвіду і надіюся, що він буде корисний для вас. Тому що частенько буває так, що індокаченятки виводяться і виводяться, і не у всіх є вольєри для кожної індокачки, щоб тримати їх окремо. А от з'єднувати їх можна. Якщо качка адекватна, ну є взагалі неадекватні качки, є такі, ну їх дуже мало, але бувають такі, що ну, нема клепки просто в голові в індокачки, вона кидається на все, що бачить. То, звичайно, що до такої качки краще не підселяти інших каченяток, ну, іншого віку. А якщо ви бачите, що качка спокійна, любить своїх діток, то можете спокійно підселяти, вона їх прийме.
І можна так зекономити, так сказати, кормушку, поїлку і вольєр, коли можна утримувати каченят різного віку. Тобто, наприклад, якщо там різниця тиждень, 10 днів, то можна спокійно з'єднувати. Ну, дивіться, звичайно, по корму. Тобто, якщо ви будете з'єднувати місячних і добових, то, звичайно, що це робити не бажано, тому що в них навіть буде корм відрізнятися. Там старт, там уже має бути гровер. А якщо каченяткам плюс-мінус тиждень, 10 днів, то їх можна спокійно з'єднувати в один виводок, якщо качка адекватна, спокійна. Ну, ось так будуть їсти ось стартовий корм, пити водичку. І поки вони будуть жити тут з качкою. У нас ось вже прогнозують, що наче дощів не буде, а буде сухо і тепло ці всі дні, то я вже почекаю трішки, коли підсохне оцей вольєр. Ось оцей. І тут вони будуть жити з качкою вже далі. Ну, тобто тут пісочок, вони будуть тут жити. Ми покладемо оці ящички для них, щоб вони могли ховатися на ніч, або якщо буде дощ. І вони будуть жити в цьому вольєрі. Потім, коли підростуть, я, напевне, розгорожу цей вольєр, щоб їм було більше місця, коли вони вже підростуть, дасть Бог, все буде добре. І будуть жити, так як і в минулому році, в мене в цих двох вольєрах. І, напевне, цей, якщо буде в мене ще один виводок, тому що не факт, що заберуть. В цьому році якось індокачок дуже хотіли всі ранньою весною, а влітку, коли вони в основному виводяться, нікому вони вже й не потрібні. Тому все, що дасть Бог, все буду залишати, буду підрощувати, якщо все буде добре. Ось. Тому будуть ось ці вольєри всі задіяні під індокачечок. Ну, так, в принципі, я кожен рік і роблю. Так що ось такі от справи. Вони вже туди пішли, відпочивають там, дивіться, заховалися за маманькою.